Друзі, всім привіт! Я Юрій Хаєв, власник туристичної агенції «OTDIKHAEVI». Я вирішив записати таке повноцінне велике відео про те, як українцям можна дібратися до різноманітних точок за кордоном для того, щоб вилетіти на відпочинок або в якісь бізнес-поїздки, і що для цього треба, і що поряд з нами знаходиться. Якщо брати сьогоднішню ситуацію в Україні, то всі українці повинні вилітати з найближчих країн, які знаходяться поряд, для того, щоб добратися далі. Найпопулярніший напрямок – це Польща. Також українці користуються кордонами Румунії, Молдови, Угорщини, Словакії. Тому розкажу трошечки детальніше про деякі кордони. Значить, якщо ми говоримо про Польщу, найпопулярнішими аеропортами, куди їдуть українці, являються Варшава, Краків, Жешув, Люблін. Тобто це такі найближчі аеропорти, які цікавлять нашу публіку. Значить, як дібратися до цих міст? По-перше, якщо ми говоримо про Варшаву. В Варшаві є на сьогоднішній день три аеропорти. Перший – це Варшава Шопен, який знаходиться фактично у місті. Варшава Модлін, це десь 90 кілометрів від Варшави. І ще новий аеропорт Варшава Радом, який відкрився недавно, і з нього вилітають чартерні рейси багато країн світу, тому можна користуватися цими трьома локаціями. Як же туди дібратися? На сьогоднішній день, якщо простий спосіб, це, звичайно, свій автомобіль, але для цього треба перетнути кордон на автомобілі, і стосовно цього є деякі моменти. Наприклад, це черги на кордоні, це можливість довго простояти. Якщо їдете на автомобілі, це більш-менш такий нормальний шанс зробити це за пару годин, якщо користуватися правильним кордоном. Для прикладу, якщо їхати у Варшаву, то мені здається, найкращий варіант використовувати це треба кордон Рава-Руська, якщо з України, або Грушів. Це такий невеликий кордон, на який не заїжджають автобуси і великі вантажні автомобілі, тому там черг зазвичай не дуже, ну, немає фактично. Якщо ви їдете на автобусі, треба завчасно планувати, що на кордоні ви можете простояти як пару годин, так і 10-12 годин, іноді цілу ніч стоять люди. Тому, якщо, наприклад, ваш виліт там зранку або в обід. Краще взагалі планувати виїзд за день до цього і приїжджати, наприклад, ну, до вечора до Варшави, брати готель, переночувати і надалі летіти по вашому рейсу для того, щоб встигнути на відпочинок. Далі, якщо є у вас можливість вилетіти з Любліна, то, звісно, можна приїхати і до аеропорту Люблін. Він більш такий камерний, невеличкий аеропорт. І, в принципі, цікавий тим, що немає черг і досить спокійна атмосфера. Якщо ми говоримо ще варіанти доїзду, це варіанти на потягу. Потяг до Варшави є, але стосовно квитків тут завжди проблема, тому що вони в онлайні по типу продаються, але їх ніколи не можна купити. Ну і, в принципі, цей потяг досить специфічний, в ньому є купе по три місця, яке знаходиться одне над одним, і він, як на мене, не дуже зручний. Я б, наприклад, брав би варіант поїздки такого плану. Це поїздка до міста Хелм. Туди ходять потяги кожного дня декілька потягів, тобто можна вибрати навіть варіант, на який сісти. І дуже зручно, що можна ці квитки дійсно купити на сайті Укрзалізниця і, в принципі, доїхати з комфортом. Це звичайні купе по 4 місця, звичайні зручні купе. Ну, а також є спальні вагони, якщо це також цікавить. А далі від міста Хелм можна вже доїхати до Варшави на Інтерсіті польському. Це буквально 2,5 години, такий внутрішній переїзд. І, в принципі, під наші поїзди всюди є стиковки, тобто фактично через годину приблизно після прибуття нашого поїзду до Хелму їде вже Інтерсіті до Варшави. Якщо треба дібратися до аеропорту Модлін, це можна зробити як з Варшави, або ще є така цікава стиковка. Ми часто пропонуємо туристам, це Київ-Хелм, з Хелму доїхати до Люблина на електричці, і з Любліна ходить прямий автобус. Він іде 2,5 години, але ви прямо приїжджаєте в аеропорт. Тому, в принципі, логістику можна побудувати. І ми зазвичай всім туристам допомагаємо побудувати цю логістику по кожному маршруту. Крім того, що ми пропонуємо тури у всі куточки світу, ми можемо це там організувати все під ключ, купити вам квитки на потяг або спланувати поїздку на автомобілі чи автобусі, тому все це можна організувати. Якщо говорити про інші кордони, один із найзручніших кордонів Це Молдова, виліт із Кишиневу. Це фактично найкоротший шлях до відпочинку, приблизно 8 годин їхати з Києва. Але тут також ситуація дуже змінилася. Якщо раніше, в 2022-2023 році, кордони проходили швидко, то зараз трошечки це вже по-іншому. Іноді створюються черги і треба чекати. Мені, наприклад, подобається кордон Могилів-Подольськ. Якщо їхати з Києва, то це дуже зручний момент на автомобілі. Гарна дорога через Вінницю, через Вінницьку область і далі до Кишиневу. До речі, ще в Кишинев ходить потяг, який ходить раз в 2 дні. І тут також треба планувати, щоб ви дійсно змогли взяти квитки на необхідні дати. Але це такий зручний варіант, якщо потрібно не перейматися там наземним транспортом, тому, в принципі, можна все це підібрати. Кордони з Румунією, один із найпопулярніших — це аеропорт Сучава, куди можна доїхати як на автомобілі чи на автобусі. І, в принципі, це один із таких найближчих аеропортів Румунії. Більш цікавий аеропорт в Бухаресті, але до нього ще плюс 5 годин. З нього дуже багато вилітів у різноманітні точки світу і, в принципі, класні ціни на квитки. Я дуже часто бачу, що з Бухареста найдешевші квитки, якщо там летіти на дальні якісь напрямки. Кордон Угорщини також цікавий, тому що є 4 чи навіть 5 пропускних пунктів, і, в принципі, можна вибрати, куди переїхати. І з Будапешту є також дуже багато вилітів і лоукостів, і регулярні авіарейси. Тому запитуйте, пишіть в коментарях всі варіанти, які вас цікавлять. Ми можемо дійсно підібрати тури із різноманітних країн світу. І, в принципі, зробити всю цю логістику під ключ, тому все це буде цікаво. Крім того, обов'язково можна ще замовити там фаст-трек в аеропорту чи необхідний трансфер, який вам буде потрібен, може, якісь ВІП-послуги. Допоможемо з авіаквитками, з бронями готелів. В цьому відео є опис, є всі контакти, тому ви можете залишати свої повідомлення або зв'язатися в месенджер за одним із телефонів, який вказано.
Ще раз хочу сказати, що наш канал OTDIKHAEVI має вже більше 300 відео з різноманітних готелів по всьому світу. Ви можете підписатися на канал і зробіть прямо це зараз, якщо можна. І, в принципі, дивіться огляди готелів, що вас цікавить, запитуйте всі тури, і ми вам допоможемо з відпочинком.